Друзі, всім доброго вечора. Значить, хочу показати відео обзорчик. Значить, зняв сажовий фільтр. Значить, це сажовий фільтр від Citroen Picasso дві тисячі восьмий рік. Значить, ось це <clears throat> вже залив. Получається, це третя вже бутилка. От такий, значить, этот D P F Cleaner, голландське производство. Е, Один вже вилив. Вон, бачите, пена стоїть, воно де виливається з тої сторони зверху сюди заприскою. І цей вже балон, коротше, заприскав. <clears throat> І цей балон заприскав. Тут вже осталося чуть-чуть його. Вже пена пішла, вже нічого нема. Ось бачите, ще трошки що-то є. Дивися, ну, теж така сама бутилочка. Тут вона в Німеччині коштувала мені сім чи вісім євро, плюс доставка. Коротше, почти все двадцять євро з доставкою. Один я балон теж залив такий самий, або вже якийсь інший, я не пам'ятаю, производитель був, виробник. Значить, потім вам розкажу, наскільки воно його а, зробило результат. Ну, я хочу ще попробувати. Значить, ота, що там злилося, зараз пойду якусь знайду этот, баночку зілью, попробую її ще залити, а потім, коротше, хочу ще залити уксуса. Купив уксуса п'ять відсотків, залью ще уксуса, чи воно щось дасть, чи ні. Якщо щось хороше дасть, то я відео потім зніму да розкажу. Хоча, в принципі, і, і не дасть, теж треба буде зняти, щоб люди розуміли, ну, наскільки этот, наскільки ефективні оці, ті, оці препарати, які рекламують, продають їх для того, щоб вичистити, видалити сажу у, у сажовому фільтрі. Так що такі от діла. Потім зніму далі. До нових зустрічей. Друзі, ставте, до речі, лайки і ваші коментарі. Що ви думаєте по цьому способу? Чи є ефект в цьому ділі? Чи, можливо, у вас якась інша машина, на іншій машині, <laughs> можливо, краще буде працювати такі, ті, такі штуки, які очищають. Хоча, в принципі, вони всі однакові, ці сажові фільтри, там це вся начинка, вона майже одинакова. Там виробник може там може більше якась там сота чи менші вони, або сама труба якась інакша, або, можливо, там і матеріал якийсь, звісно, що який може довше держиться, не так швидко забивається, а інший матеріал там якийсь іначе, що, можливо, швидше забивається. Ну, я не знаю, я там його не розбирав, не дивився в кожній машині, який там матеріал, але дивився, коли я собі на, на Outlander міняв, то були ціни, значить, і по чотириста євро, були і по шістсот там, і по дев'ятсот євро, то, мабуть, наверное, різниця є там у якості этого, у якості матеріалу именно нового сажового фільтра. Так що, друзі, ставте лайчки і коментуйте. Дякую всім. Гарного вечора, до побачення, до, до нових зустрічей на каналі.